Підтримати Зе Ес У та власну фізичну форму хмельничан запрошують долучитися до благодійного забігу, який відбудеться третього червня. Його мета – зібрати кошти на необхідне обладнання для нашої вісімки, а саме лазерні фари і планшети. Детальніше про захід, волонтерство та бігову культуру віч-на-віч говоритимемо із Олександром Вербіцьким, головою громадської організації «Підтримка України». Тож, Олександре, ми вас вітаємо.
Добрий день.
Пане Олександре, якщо ми говоримо, в принципі, за волонтерство, цей шлях для вас почався з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, чи це було дещо пізніше?
Це було дещо раніше, напевно, так як ми, ну, я займаюся безпосередньо підприємницькою діяльністю, і в нас постійно була ідея щось комусь допомагати. Ми організовували заходи, в нас було івент-агентство Business Experience. Коли прийшла війна, ми поки призупинили діяльність, і на базі івент-агентства Business Experience ми організовували заходи на, задля допомоги. Тобто ми допомагали, як зараз пам'ятаю, там, дівчинці на операцію на серці, потім Хмельницька лікарня робили ремонт в якихось палатах. Крайній – це діти хворі на С М А. Ми зібрали кошти на резервне обладнання та передали за декілька днів до війни резервне обладнання для дітей хворих на С М А. Ну і потім, як відбулося повномасштабне вторгнення, з першого дня, як я зараз пам'ятаю, всі шукали, що їм робити, але те, що робити нам, нас знайшло саме. Мені в перший день зателефонував мій товариш з Києва, каже: Саша, ми їдемо, треба терміново десь поселитися. І я думаю, ну, одна людина там або сім'я, ну, поселю в себе вдома, це невелика проблема. А потім таких дзвінків за дві години в мене контактів багато, друзів багато, і прям кожен дзвони, дзвони, дзвони. І в нас е, офіси, здається, двісті плюс квадратних метрів, ми всі офіси переформатовуємо. Всі друзі звозять матраци, подушки, простирадла, їжу. Я, як зараз пам'ятаю, нам там найдорожчі сири привозили з магазинів, бо люди розуміють, що зараз купляти їх ніхто не буде, там друзі просто звозили. І в нас було повні офіси переселенців в перший день, просто заповнені. Другий день ми вже, третій день ми взяли на себе координацію поселення. Ми сформували чат, чат з поселенням переселенців. Я зателефонував всім своїм друзям, які мають якісь спортивні зали, де мати, де люди можуть спати. І попросив їх, кажу, ми не справляємося, а все тоді рухалось дуже повільно, бо ніхто не знав, що робити. Кажу, ми не справляємося, запрошуємо вас до, з нами приєднатися до цієї діяльності, ми будемо вам направляти. Ми залишали свій номер телефону, а переселенці, які їхали, вони передавали номера телефонів по етапу. І ті, які наступні їхали за ними, бо вони все-таки використовували Хмельницький як таку проїзну, та, транзитну зону, да, транзитну зону.
Транзитну зону.
І в нас там постійно був транзит переселенців. Крім того, ми взяли на себе координацію, і в нас було, здається, тридцять шість пунктів поселення. Нам дзвонили, ми визнавали, де є місця, і поселяли людей в ті місця, які були вільні. Плюс організовували там координацію, бо ми відпрацьовували схему там фотографування документів, фотографування цих людей, заповнення анкет, бо це була також безпека. Ми не розуміли, хто до нас приїде, з чим він приїде. Ну, і були люди, які відмовлялися дати паспортні документи, і ми їх відправляли, бо ми не розуміли, ну, хто це може приїхати, а в нас там і маленькі діти, і собаки, і коти, що в нас тільки не було в офісах. Це там перші, перші дні буквально, а з другого, третього дня ми ще запустили кіберармію, Сайберармію К Х М. Я думаю, що хмельничани точно бачили, знають, бо були і по місту були, і навпроти поліції були борди, і кіберполіція, нам і Служба безпеки нам України допомагала. В нас було двісті волонтерів, які сиділи на офісі, але вже не в моєму, тому що в мене в офісі живуть переселенці. Мій товариш мені віддав офіс, бо вони з компанією виїхали десь на Західну Україну, і в Хмельницьку був пустий офіс. Ми поселилися в п'ятсот квадратів офіс, там двісті нас було людей. З них десять груп було по двадцять груп по десять чоловік виконували завдання, тобто десятникам ставили задачі, десятники ставили групам, і ми контролювали. п'ятнадцять було таргетологів, це люди, які запускали рекламу на Європу. На Росію ми думали, що вони хороші русські є, і ми також хотіли виходити на страйки. Ну, тоді всіх така була ідея. п'ятнадцять таргетологів окремо працювало, а також у нас була загальна група Cyber Army К Х М, яка ще існує, де ставили прості задачі, там заблокувати якусь пошту, і ми включилися в е, таку інтернет-війну, інформаційну війну, тому що це сильна сторона, там я власник маркетинг-агентства Outsourcing Team, і ми, в принципі, в цьому розбираємося. Тому що кажу, перший тиждень шукали, де, де найефективніше використовувати себе та ті ресурси, які людина має. Тобто, з одної сторони, так можна поїхати там на блокпост, там вступити в Т Р О, це теж треба робити, але з другої сторони, це також є інформаційна війна, тобто така була, ну, десь інтуїтивне, інтуїтивний рух в волонтерстві. Ну і вже потім перейшли на допомогу Збройним силам України. Відбулося це тоді, коли мені хтось передав якийсь інвентар для військових, пічка, пічка, пічка для військових, така буржуйка. Я приїхав в військову частину, передаю командиру, кажу, мене попросили вам передати, акт прийому передачі зробили, все інше. Він на мене дивиться і каже, слухай, а ви така рідкість. І я так пішов, задумався, думаю, подивилися на кіберармію, бачимо, що вже держава вже сильно включилась, вже з'явилася Мрія, яку рекомендую також виконувати завдання, це кібер, кібервійсько Міністерства внутрішніх справ. Бачу смс-розсилки постійно йдуть Служби безпеки України, що робити. І ми розуміємо, що ми зараз цим маленьким групуванням, все-таки воно маленьке, не принесемо стільки користі, бо вже, в принципі, є структури, вже всі підрозділи налаштувалися на це, добрали туди кіберспеціалістів, і ми вирішили переформатуватися на допомогу Збройним силам України. І тут ми дійшли до того, що просто люди не донатять. Ну, дуже багато фондів, Дуже багато розпилення уваги, фонди бувають різні, ну, і ми придумали щось з обміном. Тобто ми організовуємо заходи. Ми організовуємо бігові заходи, робимо медалі, люди біжать, отримують задоволення, емоцію, долучаються до спорту, донатять цим самим і отримують обмін. Тобто люди не просто задонатили, а вони задонатили і щось отримали взамін.
Як, як ті запити від військових, від наших захисників надходять?
Ось така коротка.
Якою є процедура? Хто звертається передусім? Тому що зазвичай, якщо це є певний захід, дійсно це є певна потреба, яку потрібно перекрити. Як про цю потребу ви дізнаєтесь?
Ну, ми е, на тому етапі, коли ми почали співпрацювати з військовими, в мене вже були налагоджені контакти. Ми працювали з військовою адміністрацією, з Хмельницькою міською радою, а також там зі спецслужбами, які відповідають за інформаційну безпеку. Я пішов не знизу, а зверху, пішов і запитав, які є офіційні запити. Тобто, що дійсно треба? Тому що запитів є багато. Я зустрічався з запитами, коли хотять дрон, там, який має літати над Придністров'ям. Я кажу, ну ми ж поки з Придністров'ям не воюємо, так що давайте, можливо, все-таки є якісь набагато важливіші напрямки, де все-таки треба. І для себе зрозумів, що це точно має бути з актами, це точно має бути з листами, по-іншому ми не працюємо, ми не допомагаємо просто комусь, бо хтось десь має, там берці комусь купити. Ні, ми такого не робимо, тобто для себе вибрали трошки більше, і для того, щоб ми це могли реалізовувати, ми спілкуємося з військовою адміністрацією, а їм військові частини направляють офіційні запити, де написано, що їм саме необхідно конкретно зараз. І ми захід робимо під це. Якщо в нас буде більше коштів, ми зберемо, супер, запитуємо, що ще треба, пишуть листа, докупляємо ще щось, передаємо офіційно по актам. Ми гроші нікому не скидаємо, ми вибираємо постачальника там плюс-мінус з оптимальною ціною, плюс гарантія мінімальною ціною. Папка документів у нас вже така величезна, але ні одної передачі ми не робимо без офіційних документів, для того, щоб потім не було питань і для того, щоб ми могли звітувати перед тими людьми, хто там задонатив п'ять гривень, хто задонатив десять тисяч гривень. У нас є люди, які щомісячно, ось, наприклад, сьогодні нам, нам прийшло десять тисяч гривень. От є людина, яка щомісячно, я не знаю, там день отримання заробітної плати, крайній день місяця, десять тисяч гривень нам приходить на рахунок. Я знаю прізвище, знаю ім'я, ну, не, не питав, чи можна його анонсувати, але десять тисяч гривень постійно скидає. Є такі люди для того, щоб ми могли звітувати. Ми звітуємо, ми про це розповідаємо, але я розумію, що якщо ми це не розповідаємо, ми не залучаємо тих людей, які прийдуть на захід, пробіжать, отримають медаль, отримують емоцію, або прийдуть до нас волонтерами, бо волонтерів ми також кличемо. У нас зараз захід є, там у нас є там двадцять ролей, які нам треба на захід, а в нас є десять чоловік. Ну, нам ще десять людей треба залучити. Якщо ми ні про що не будемо розказувати, де ми залучимо людей? Якщо ми не залучимо людей, як ми проведемо захід? Якщо ми не проведемо захід, ми на восьмий полк сил спеціальних операцій не зберемо, не передамо їх обладнання, то як ми маємо перемагати?
Дійсно, Олександре, ви сказали про те, що відійшли від такої, можливо, поки що звичної форми для людей, це ну, звичайні донати, так? Тобто це захід, на якому вже донатять безпосередньо ті певні учасники. Перший цей біговий захід, ви пам'ятаєте? Я впевнена, напевно, що так, в якому він був форматі? Це був онлайн, офлайн був забіг.
Ми з початку війни, десь на місяць другий, третій, в нас один з напрямків – це біговий клуб.
Тобто один з напрямків бізнесу – це біговий клуб, а також продаж спортивного харчування. Біговий клуб у Хмельницькому «Рейс Експерт», а також сайт продажу спортивного харчування «Рейс Експерт». У нас була ідея за декілька років до війни, я з партнером хотів запустити забіги онлайн. Вона не спрацювала. Було багато офлайн-забігів в будь-якому місті України, навіть в районному центрі, можна пробігтися в компанії. І мій партнер Павло, його дружина, придумала, а давай запустимо онлайн-забіг. Ну, і вони там самі опрацювали цю ідею, в мене не було часу, все, все-таки займаюся основною діяльністю. Підприємництво плюс волонтерство, і воно займає сто десять відсотків часу, це точно. Притом волонтерство займає більше, як на мене, крайнім часом. І вони придумали цю ідею, розробили перші медалі. У нас була така кругленька медаль Race Expert, і в нас зареєструвалася енна кількість людей, там сто-двісті, я вже не пам'ятаю. І воно зайшло. І ми з цієї, там, з цих коштів виділили там суму на допомогу Збройним силам України. І ми почали, почали так працювати. В нас вже ось медалі переді мною. Ну, ми рахували крайній раз, десь сім чи вісім тисяч людей пробігло онлайн з нами. І в той момент, коли ми бачимо, що онлайн-забіги гарно заходять, чому заходять онлайн-забіги? В людей немає емоцій зараз. Вони в більшості міст не проводяться заходи. Немає. Тобто немає заходів, особливо там схід України, якщо ми беремо, люди купляють. Київ не проводяться заходи. Проводяться, але дуже рідко. І люди хочуть цю емоцію отримати. Плюс ми формуємо дуже класні стартові пакети, в нас дуже багато партнерів. І людина, отримавши пакет там за п'ятсот гривень, він отримує, ну, в вартості це все, як от також дорівнює п'ятисот гривням, якщо так розібратися. Тобто він отримує емоцію, він пробіг, він повісив собі медальку, якусь гарну тематичну. Притом медалі дійсно, тут, наприклад, там єдина перемога Збройні Сили України. Тобто тут така вона гарно розроблена. Ми витрачаємо дуже багато часу на дизайн, і з цього пішли онлайн-забіги, з яких ми допомагали. Але це не було на сто відсотків волонтерської діяльності, це було онлайн, ми організовували, і з кожного забігу у нас двадцять-п'ятдесят тисяч гривень щомісячно ми виділяли на Збройні Сили України. І потім ми подумали, у нас там був більший збір, вирішили допомогти. Запитали, що треба. Треба був автомобіль, тридцять шостий стрілецький батальйон, здається, чи що, я вже точно не пам'ятаю. І з цього пішли перші заходи. Ми думаємо, давай ми зробимо в Хмельницькому, щоб долучити хмельничан. У нас були якісь залишки медалей, ми зробимо для того, щоб долучити цей перший забіг був в парку «Штурм», наскільки я пам'ятаю. Було в нас, це був перший у нас офлайн забіг, який ми організовували. У нас було приблизно триста учасників, але все пройшло дуже круто. Люди отримали гарні емоції, люди задонатили. От на цьому заході, який зараз запланований на третє число, в нас ем, один з виробників морозива нам дає холодильник з морозивом, дає можливість купити морозиво за мінус десять відсотків від собівартості. Тобто ми будемо продавати морозиво, всі вилучені кошти будуть йти на З С У. Тобто якщо морозиво там п'ятдесят гривень, а нам за п'ятнадцять гривень продають один стаканчик, ось там тридцять п'ять гривень буде йти на З С У. Це далі один ресторан дає нам лимонади, просто готує, каже, ви принесіть нам воду, ми вам приготуємо, ви продавайте. Далі ми купили льодяників плюс пряників на тисяч десять гривень. Там по собівартості по десять-п'ятнадцять гривень, все, що продаємо, все йде на Збройні Сили України. Далі ми ставимо своє спортивне харчування, все продаємо, вся націнка на Збройні Сили України. І ось так складається пазл ось цих партнерів, які є. А так як місце в цьому, в даному випадку буде кінотеатр Шевченка, центр міста, ми спланували захід до вечора, бо ми розуміли, що Почалося літо, люди трошки їздять по селам, як не крути, якісь зелені свята зараз будуть, правильно? І ми прийняли рішення зробити ввечері, ми зрозуміємо, що ми залучимо менше бігунів, але ми залучимо людей, які будуть навколо в парку, тому що ціль є, нам у нас ціль, ми вже взяли рахунки для того, щоб це, це обладнання все купити, ціль там мінімум п'ятдесят тисяч гривень зібрати на цьому заході.
Ну, попри все, дистанції в нас визначені.
Так.
Це є для дорослих один кілометр, для дітей двісті метрів. Знову ж таки, з огляду на те, якою є дистанція, говорить про те, що це передусім дійсно захід таки має благодійну складову, тобто не можливість десь якийсь показати свій такий результат чи вдосконалити його.
Ні. Ні, це, це, це без таймінгу, тобто ми не засікаємо, людина просто може засікти, якщо в неї є годинник, або на телефоні засікти, якщо хтось хоче пробігти. Е, от і все там. Минулий захід, який ми організовували «Сталевий кордон» е, разом з Національною академією Державної прикордонної служби України, ми е, брали чіпову систему, і кожна людина могла е, свій, свій час зберегти, отримати, і там навіть були подарунки перше, друге, третє місце. Е, Ми не робимо зараз е, змагальний захід, бо все-таки ціль в першу чергу долучити людей до спорту, долучити сім'ї до спорту, щоб люди отримали позитивну емоцію, щоб люди переключилися від цієї купи негативних новин. Тобто там буде купа в нас розважальних різних зон, де там аквагрим будуть малювати і все інше. Тобто наша ціль зараз не спортивна, не змагальна. Наша ціль в першу чергу єдність. Ми разом прийняли участь у спортивному заході з ціллю зібрати на, для спецпризначенців на обладнання, отримати позитивну емоцію, переключитися і показати приклад оточуючим. Все.
Якщо говоримо, говоримо ми про обладнання, це лазерні фари і планшети, чи є вони в наявності тут, чи знову ж таки ми говоримо про те, що це те, що має приїхати з-за кордону до наших бійців?
Ні, це все, що є в наявності тут, в нас є моделі, в нас все є, що в наявності тут, у нас вже є рахунки від постачальників, ми вже внесли передплату, бо в нас є реалізація медалей, плюс ми свої кошти докидаємо, ми вже внесли постача, постачальника, вони під нас забронювали, скоріше всього на захід ми зможемо їх навіть придбати, з умовою нам вже віддають, там, оплачувати можна пізніше, ми їх придбати. Тобто наша ціль – якнайшвидше обладнання передати.
Олександре, ви дійсно сказали про те, що дуже у вас такий особливий підхід до дизайну медалей. Якими будуть медалі на забігу, який вже відбудеться третього червня?
А, в нас є відео таке коротке, я вам скидав, якщо ви можете його показати. Тобто, з одної сторони, там зображений спецпризначенець, з другої сторони мапа України, написано «Забіг на підтримку сил спеціальних операцій», а з цієї сторони, з лицьової «Run to help», біжи задля допомоги. Тобто це така символічна медаль, яка відноситься до цього. От і все. А медалі у нас різні, ми продумаємо ідею, яка має бути до медалей, ми її там прописуємо, витрачаємо багато часу на дизайн, тому що медалі, я думаю, кожна людина бачила велику кількість медалей, але для того, щоб зробити якусь гарну медаль, наприклад, там у стилі мапи України, от такого характеру, то треба трошки, ну, подумати, поспорити, посперечатися, бо На одну медаль люди задонатять або прийдуть, не знаю, сто людей, а на якусь медаль п'ятсот людей. І це велика різниця, навіть якщо там сто гривень з кожної медальки, це п'ятдесят тисяч гривень може бути. От і все. Тому тут, тут треба продумувати. Тобто зараз, напевно, волонтери, вони займаються е, я б, такою самою діяльністю, як займаються підприємці. Вони придумують ідеї, як це зробити. Правда, ці кошти далі спрямовані на е, Збройні Сили України або на ту допомогу, яку вони роблять, але їм треба вже там придумувати формати, як їм правильно працювати, як так зробити, щоб їм донатили. Тобто, як викликати довіру для того, щоб люди дійсно донатили, як показати результат роботи після того, що вони зробили. Тобто, дуже багато циклів, тобто вже перейшло воно в системну роботу. Якщо перші місяці там займалися волонтерством всі, ну тоді воно це було системна робота. Тоді, коли ми не крикали, не кликали, мені все привозили. Я як пам'ятаю, у мене там офіс був просто весь в матрацах, ми думали, що нам можна прям стадіон застелити матрацами. То зараз це вже має бути системна, така планомірна робота, і це, якщо ми говоримо, наведемо приклад, що це якийсь забіг на марафон на сорок два кілометри, правильно? То ми там біжимо зараз на тридцятому-тридцять шостому кілометрі, а тридцятий-тридцять шостий кілометр – це вже коли все, там вже голова паморочиться, їсти ти хочеш, думаєш, а на що тобі взагалі це треба, а може мені зупинитися, а на що я взагалі це почав? Так само і в людей, а може виїхати за кордон, там в когось, напевно, думає, а на що я це взагалі починає, там зрада, там хтось корупція, там хтось те, там хтось те, і в людей же ж воно, ну... Тому в нас там тридцятий тридцять шостий кілометр, всі біжать, всі стараються, всі намагаються, і нам треба там це витримувати, бо після фінішу буде, буде задоволення.
Дійсно, наскільки зараз важливо такі креативні підходи шукати? Тобто це, значить, говорить про те, що трошечки українці, ну, скажімо так, від питання волонтерства відходять або його спрямовують в якийсь інший напрямок?
Мені здається, що багато людей спрямовують у напрямок допомоги тим, кому вони знають. Тобто це ціленаправлена допомога саме тому військовослужбовцю або підрозділу, якому вони знають. Чого? Бо, ну, давайте так. Перше, є деякі новини, які розповсюджують, в тому числі наш ворог, бо я на інформаційному фронті знав, працював, бачив, що це таке, розповсюджують про зраду, яка є в нас. Це є. Того воно впливає на людей, воно впливає. Тобто довіра – це ж такий, таке, якщо я вам довіряю, і ви мені будете довіряти. Якщо люди перестають, якщо влада не довіряє людям і несуть, напевно, допомагає тим, кому більше довіряють, плюс все-таки в людей зменшилися доходи. Як не крути, доходи зменшилися, або навіть якщо вони залишилися на цьому самому рівні, вартість закупівлі збільшилась. Того і спроможність, і довіра, і багато-багато-багато-багато пунктів, які, я думаю, на це все впливають. І на початку люди мали якісь збереження, я думаю, зараз і збереження в людей на сильно, сильно дуже зменшилося. Тому, хоча робота є, на ринку робота є, я бачу, що роботи досталь, вакансій вистачає. Тому тут...
Ну, от дійсно, сьогодні з вами говоримо про волонтерство і в розрізі того і бігові заходи, да, скажімо так, які до того долучені. Наскільки зараз є, можливо, активною наша така спільнота, активна саме серед бігунів, наскільки в нас розвинена культура бігу, саме якщо ми беремо місто Хмельницький.
Слухайте, гарне питання. Я вчора попав на... У нас є біговий клуб, як я сказав, Рейс Експерт, і є там тренування два рази в тиждень, вівторок та п'ятниця, здається, на вісімнадцяту тридцять. І я дуже рідко потрапляю на ці тренування. Купа роботи, я просто на них не встигаю, іноді тренування там після дев'ятої вечора, коли треба... Я вчора попав на бігове тренування клубу. Перший раз там за якийсь там період. В вісімнадцять тридцять на стадіоні під сто чоловік. Я такого не пам'ятаю, коли там, ну, хай буде десять-п'ятнадцять років назад, в цей час, напевно, були забиті всі бари. Зараз, як не дивно, дуже багато людей дійсно займаються своїм здоров'ям. Дуже багато людей е, займаються тим, що слідкують за здоров'ям своїх сімей наразі. І я цю динаміку побачив, коли е, була пандемія, центр пандемії, середина пандемії, е, я читав статистику, в Європі виросли продажі БАДів та спортивного харчування, БАДів біологічних добавок на двадцять-тридцять відсотків. Тобто це означало те, що люди там, а ми все одно йдемо за ними, ну як не крути, люди там почали більше займатися своїм здоров'ям, почали більше займатися спортом. І в нас ситуація плюс-мінус та сама. Я думаю, що це як хвиля коронавірусу пішла. От я навіть по своїм знайомим аналізував. В більшості випадків важкі, е, важкі такі захворювання були в людей з вагою надмірною, малорухливий спосіб життя, ну і, звичайно, якісь, які є захворювання побічні з боку, але вони також пов'язані з вагою і з малорухливим способом життя. Так, були унікальні випадки, де людина займалася спортом і також захворіла, але це більш унікальні випадки. Тому, мені здається, зараз тренд спорту, він рухає вперед, і людей, які бігають досить багато, людей в тренажерних залах дуже багато, людей в басейні дуже багато. І це дуже круто, тому що це гарний приклад. І е, дійсно, я надію, що ті військові, які приїжджають з передової, вони це бачать і розуміють, що вони не захищають цих людей, які в першу чергу просижують постійно, я не знаю, там за пляшкою пива, хоча більше людей, дітей, молоді і діток вчора було на стадіоні дуже багато, насправді займаються спортом. Ну, це, це круто, воно росте.
І, Олександр, власне, на завершення програми ви можете проанонсувати захід. Зрозуміло, що це третє червня, локація майданчик біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. О котрій годині вже можна а, прийти і вже поринути в таку благодійну спортивну атмосферу.
Я точно знаю, що немає українців, кому зараз байдуже майбутнє нашої держави, і кожен українець, кожен хмельничанин має змогу долучитися до благодійного заходу, який відбудеться вже третього червня у цю суботу на майданчику навпроти кінотеатра імені Шевченка та пробігти один кілометр дорослим, а можливо один кілометр діткам, якщо, діткам, якщо ви згодні, або двісті метрів. Захід почнеться з тринадцятої години, там будуть велика кількість розважальних зон, концертів, аукціонів, а сам старт забігу відбудеться з шістнадцятої години. Тому можна на півдня приходити в центр міста, брати з собою сім'ю, отримати купу позитивних емоцій, задонатити військовим, пофоткатись з військовою технікою та допомогти Україні у перемозі. Слава Україні!
Героям слава! І що ще потрібно з собою мати?
Ну, тут можна і бігти босоніж. <laughs> Елементарно кросівки, якесь, якесь бігове взуття, е, легка форма одягу. Можливо, якщо людина буде дуже сильно бігти і викладатися, там перевдягнути футболку. Але по прогнозу погоди ми бачимо, що не буде досить жарко, тому я думаю, що буде комфортно, буде все. І гарний настрій е, для того, щоб отримати позитивні емоції, пофоткатись і віддати належне нашим захисникам.
І вам дуже дякую за сьогоднішню розмову і за анонс заходу.
Дякую вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Віч-на-віч», тож долучаємося до фізичної активності і донатимо, а ще наближаємо перемогу.